Вечір добрий, пані та панове. Запрошуємо з великим задоволенням вас на перегляд чергового протистояння Техми. Святкувати чи не святкувати 2023 рік. Швидше за все, зробимо це досить спокійно, який момент. Учасник команди SoftServe A2. Тут без фолу зіграв Володимир Кондур. Вихід 2 в 1, удар в ближній кут. Ткаченко для того, щоб можна було віддати передачу на Савчука. Удар! Стійка! Григорчука. Савчук лише зараз на Галіка. Галік 1 в 1, простріл! М'яч у грі. Залишає можливість передачі в центральну зону. Крушельницький самотужки йде далі. Пробиває в ближній кут. Стійка! Який момент! Добика у швидкості. Він прострілює непогано. Довженко. Ще би трішечки. І Венгер забивати! Опиниться під контролем Савчука. Той в обіграш полетів. Білика пройшов, пробив на добиванні. Знову Венгер міг зіграти. Грицьків. Непогано Венгер! Удар від Галіка! Стійка! Який... Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо вас на перегляд заключної 20 хвилин. Крушельницький. Ну, теж дуже відоме, поширене прізвище у Львові, та й не тільки. Лава своїм підлеглим каже, для чого вам ці гойдли? Вам потрібно знайти свій шанс у 2023 році. Ми його проведемо. Передача на лівий фланг. Непогано все було зіграно. Вийшов Лисичук із... Здобули ще один пенальті, який реалізував Кіліан Мбаппе. Зараз відповідь від темно-зелених. Савчук, ударна позиція з лівої знову. Шукає Григорчук партнерів, праворуч Перепелиця, перед ним багато вільного оперативного простору. Той б'є у дальній кут, який удар в дальній кут, але потягнув Лисичук. Григорчук, ще один сейв, стійка! Та Інтеліс. Здавалося б, мали грати, але поєдинку і підіб'ють підсумки 2022 року Global Logic проти Agility не пропустіть.